Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, пані Олено, радий бачити вас усміхнену, це дуже добре.
Спасибі, я стараюся, знаєте, позитивно мислити.
Батя, я стараюсь, як Янукович.
Батя, я стараюся. <laughs> Це правда. Давайте зараз обговоримо найактуальніші новини. Зараз це відбулася інавгурація Трампа. Всі про це говорять. Ну, а ми можемо з картами подивитися детальніше, що ж там відбулося і так далі. І так, давайте перше питання розглянемо, чому Дональд Трамп під час своєї промови не згадав ні Україну, ні Росію. Що це може свідчити?
Дивіться, а він же ж не згадав і Китай, він не згадав Іран, він не згадав навіть Канаду чи Гренландію. Він не згадав ці країни, от те, що мені показують карти, тому що йому треба спромогтися зробити перемовини. Тому він хоче максимально, щоб не було публічних заяв ані проти Путіна, ані проти Зеленського, щоб і та, і та сторона його підтримали, і щоб ми знаємо, що наш президент підтримав його ініціативу. Сподіваємось, що Путін теж підтримує, і щоб вони сіли за стіл перемовин з ним. Тому що, в першу чергу, коли йде різке висловлювання на адресу Путіна, він одразу замикається і не хоче говорити. Це перевірено часом. Тому Трамп, як дуже така глибока людина, як дипломат, а він дуже файний інтриган, дипломат, таке, можна сказати, віртуоз, можна сказати ще, забув це слово, потім згадаю, скажу вам.
Угу.
Можна взагалі побачити, що він хоче справді спромогтися перемовин, тому він так і говорить, тому він і уникає питання, тобто він говорить про, він от в своїй промові він сказав все про США і нічого про інші країни.
Так, до речі, про його висловлювання, ну, про країну, про Америку, да, свою. А чи правда, що Америка реально може освоїти Марс? Чи вийде у них це? Це одне з його заяв.
І коли це станеться, якщо так?
Ну, ви ж розумієте, хто спонсорував його.
Звичайно.
Важко буде, бачите, сама карта вилетіла десятка жезлів, важка ноша, важко буде. Але чи вдасться в них? Декілька разів будуть неправильні помилки, будуть в запусках ракет, можливо, навіть люди загинуть, хто буде летіти. Але потім в них вдасться. Просто це вдасться вже або наприкінці його каденції, або після неї. Взагалі, це все меседжі Маска. Ми можемо згадати, що Трамп навіть сказав про електромобілі. І тут взагалі ми бачимо, що є президент Трамп, є президент Маск. І Маск, відповідно, прийшов для того, щоб заробити ще більші гроші. Тобто він наразі має порядка, по-моєму, 300 мільярдів доларів. Це те, що тільки відомо, тобто за списками Forbes. І це за списками Forbes найбільші активи взагалі у Маска. То я знаю, як це вираховується. Насправді ці 300 мільярдів треба множити на 5. Тоді ми отримуємо реальну цифру його доходів. Тоді він трильйонер. Тобто Маск єдиний з Путіним трильйонер доларовий. І що надалі я можу сказати, що він прийшов і він вийде з цього трильйонером вже офіційно по Форбсу. Тому, звичайно, він так радів і оце зігував там і кричав, підстрибував, тому що якщо б ви знали, що тепер ви трильйонер будете.
Я б теж так робила. <laughs> Але ми можемо глянути його поведінка. Що це було? Це реально дійсно така радість і розуміння того, що він розбагатіє, чи, можливо, він був під впливом якихось заборонених речовин? Ми можемо глянути. Що це за стан такий був? Просто радість чи щось інше?
Зараз я дам це інтерв'ю і в мережі X зникну назавжди.
<laughs> Ну, ви ж говорите правду завжди.
Да. Ну так, да, тому мережа X не для мене, тому що вона банить всю правду. Те, що по картах іде, що він був трохи під джазом, як то кажуть, і це, скоріше за все, якісь речовини наркотичні, беліал, це може бути, позначати саме наркотики, вплив їх. Я думаю, що це просто банально дуже оригінальний і якісний кокс.
Угу. Цікаво.
До речі, може і панамський, тому що там він робиться.
<laughs> Хорошо, цікаво.
Якісний.
Скажіть, Трамп невдовзі сказав, що невдовзі Америка стане більшою і сильнішою. Що він мав на увазі? Чи дійсно він хоче все ж таки, чи вдасться в нього захопити інші території до США приєднати?
О, ну аркан Дурак – це відкритий шлях, в нього відкриті шляхи, він доб'ється того, що він хоче. І зараз що далі карти скажуть? Асмодей, та він, це карта демона війни основного. Він висадиться на Панамському каналі і захопить цю країну. Чи сам канал. Да, Ахріман, він прийшов, хоче володіти всією землею. А ось за Канаду, Гренландію, мало ймовірно, що він саме вторгнеться. Він просто поставить такі умови, що от Канаду, я впевнений, що він не прогне під себе, це, ну, це важко дуже. А от Гренландію він все-таки, я думаю, що викупить він її.
Угу. Отак от. І хочу поговорити про те, що лідер Китаю і Путін провели розмову по відеозв'язку. Можемо подивитися, про що вони говорили і про що вони домовилися?
Краще б він зі мною по відеозв'язку поговорив, я б йому сказав все.
Я впевнена в цьому на 200%.
Путін тут в рабах випадає. Ну, от дивіться, яка карта. От цей король який, і ось ці раби. Вони проговорювали момент завершення війни, яким саме чином, на яких умовах, яка роль Китаю і що повинна робити в цьому Росія. Узгоджувалися економічні питання, король Пентаклів, тобто, скоріше за все, Китай буде виступати посередником скасування всіх санкцій. Випадає карта шестірка Пентаклів, це допомога від Китаю якась буде. Ну і загалом політична ситуація, тобто вони багато чого обговорювали, але основа – це війна в Україні.
Угу. Веліаре, ми можемо глянути ще останнє, що чекає світ найближчий місяць, такі гучні події. Чи, можливо, це теж будуть якісь політичні зміни, так, загалом світові, чи, можливо, якась правда стане відомою? Що нас чекає найближчий місяць, світ?
Ну, бачите, я казав, що коли буде інавгурація Трампа, буде знак від вищих сил. Він стався. На Гаїті банда вбила американських дипломатів в посольстві, зробила різанину. Це був знак того, що Трамп буде дуже агресивний в своїй політиці. Плюс год змії, це рік змії, це рік агресії. Але не для України, для всього світу, окрім нас. Якісь мирні ініціативи, мирні перемовини раз. Два, якийсь економічний колапс станеться десь в Європі чи в світі. Три, це те, що я бачу посилення бойових дій у нас на фронті перед перемовинами. Перед миром буде пекельно. Чотири, це те, що я бачу перемовини з Путіним, ось незаконний імператор. Вічність – це справді посилення Штатів. П'ятірка кубків – це, скоріше за все, повний мир, повний виграш Ізраїлю в ситуації. Ось вам розкладочка.
Хороша розкладочка. Дякуємо, Веліара, за такий детальний прогноз, за те, що ваші передбачення, в принципі, збуваються. Хай позитивно збуваються, а негативні просто залишаться нашими припущеннями. Зустрінемось з вами в наступному випуску.